Прийшла до нас посилочка. Посилка у нас із інтернет-магазина насіння Розквіт.ua. Виписую я в них кожний год. Дуже класний магазин. Кому інтересно, зайдете, подивитесь, може, щось і для себе придивитесь. Чим класний цей магазин, що в них дуже багато різних позицій по різних овощах. Именно в мінімальних фасовках, там по 3, по 5, по 10 семенов. Що, допустим, деякі гібриди деяких культур по других магазинах я не знайшов в таких фасуваннях. Тільки, допустим, там 100, 500. Ну, мені скільки не треба. От в них дуже удобно. Так. Оце дали в подарок. Таке удобрення для розсади. Обязательно його используем. 5 грам на 2 літра води і поливати розсаду один раз на 7-10 днів. Дуже приятний подарок. Велике спасибо магазину. Так, ну і далі те, що ми купили. Є отакий помідорчик Сержант Пеппер. Будемо його перший раз вирощувати, ніколи його не садили. Подивимося, що це за помідорчик. Далі купили ось такий серцеїд оранжевий. Кстати, дуже похожий він на Мадрид. Мадрид ми вирощували вже один раз. Дуже він нам понравився, офігенний помідор. Вкус просто бомбезний. Да, дуже він дорогий по сіменах. Ну, так чисто для себе купити там сіменин 5, 3 посадити. В принципі, можна. Ну, дуже вкусний помідор. Подивимося, що це буде. Внешне дуже похожий именно на Мадрид. Будемо пробувати, посадимо. Подивимося, який він буде по вкусових качествах. Чи такий, як Мадрид. То, звісно, було б прикольно, тому що це сортовий помідор. І семена не такі дорогі. Скільки? 40 гривень. 40 гривень за 10 штук. Далі у нас динька Раймонд. 5 штук взяли. Раймонд всі знають. Ось ще один подарок від магазина. Дали в подарок помідорчик Толстой. 20 штучок, це у нас високорослий, доволі старий гібрид. Я думаю, всі його знають. Я його ніколи не вирощував, тому що в нас в основному детермінантні помідори. Ну, а в цьому году набрали високорослих, посадимо і Толстого, хай буде. Так, далі у нас помідор Розелав. Це високорослий. Юксель Тохум. 5 штучок взяли. Тоже будемо пробувати його перший раз. Далі у нас помідорчик Венера. Кущ до 1,60 м, 220-250 грам. Тоже ніколи такого ніде не бачив, не пробували, подивимося.
Далі у нас Беліс. 10 штучок, розова сливка. Ну, кстати, я дивлюся, це може вже остатки, які пооставалися, тому що по сайтах я так пройшовся, особо ніде в наличии його немає. Там десь в одному магазині бачив 100 штучок, по-моєму, чи 250. А так нема ніде. Написано на некоторых сайтах знятий з производства или просто нема в наличии. Ну, есть то есть. Взяв чисто посадити, подивитися. 10 штучок. Далі, один за заден. От такий інтересний по внешньому виду. Таркюто. 5 штучок. По ціні 70 гривень. Не дешевий. Тоже такий буде екзот на нашій грядці. Високорослий помідорчик. Подивимося. Далі взяли новинку від Сакати. Бачите, тут ще й фотографії немає помідора. Буена Віста. Крупноплідна сливка. Красна. Там 65-70 днів, по-моєму, він. І 160-180 грам по розміру. Попробуємо, подивимося, що це за новинка. Детермінантний він, кстати. Далі диня PL 6310. Кстати, оцю диню в мінімальному фасуванні я ніде не бачив. Мінімалка, по-моєму, сотня. Азія Сід. Що там по ціні? 40 гривень. 5 штучок. Так, далі диня Марадона. Це новинка від компанії Клос. Наскільки в мене є інформація, це улучшений Мазін, всім давно известный. Вона вроді більш устойчивіша должна бути і на вкус должна бути лучше. Подивимося, попробуємо. Взяли трошки цвіточки. Отака Хризантелла Silver Rose Айстра. Наподобі я таких уже вирощував. Доволі красиві, прикольні такі крупні цвіточки. Ще одна. Балон рожево-лососева Астра. Далі взяла ще отакого екзота від Yuxel Seeds. Браун Кой чорний. Це теж у нас високорослий. Три насінини. Для разнообразия решили понабирати різних таких всяких високорослих екзотів. Будемо все пробувати. Ну і кавун один взяли. Тоже Азія Сід, це у нас Red and Gold. Тоже будемо його перший раз вирощувати. До цього у нас його ніколи не було. Ну, по отзывах вроді класний кавун. Ранній і урожайний. Оце отак понабирали таких сіменов на сайті Розквіт InUA. Дуже удобно, багато чого інтересного в мінімальному фасуванні. Так що, кому цікаво, зайдете, подивитесь, може, щось і для себе там придбаєте. Всім спасибо за внимание. Всім гарних врожаїв. До нових зустрічей.